Зараз швидко постараюся пояснити, як підключити OpenAI до N вісім N. Ми побудуємо тут схему за допомогою Telegram. Так, нам для цього потрібна нода Telegram. Вводимо в пошуку Telegram. Вибираємо тригер спрацювання на повідомлення on message. Вибираємо з'єднання. Потім я вам покажу, хоча в YouTube дуже багато відео, як це робити. Так, вибрали, є, вибрали е, ноду. Наступне, нам що треба зробити, чи воно працює. Нажимаємо спрацювання. Також шукаємо в Telegram, е, ще раз надіслати повідомлення. Переслати, е, вибираємо куди. Notion Bot у мене це. Повідомлення полетіло, дивимося, чи воно тут відбулося. Так, галочка зелена є. Переходимо, дивимося, всі дані також присутні. На крок нам потрібен додати ноду Analyze Image. Так, Telegram. Точніше, потрібна нода Telegram, щоб завантажити файл. Get Files, чудово. У нас і наступне, що нам потрібно тут поставити правильний credentials. І далі вже взяти файл I D. Не I D просто, а файл I D. Перетягуємо сюди. Тут відразу галочки на завантаження і нажимаємо на спрацювання. Повинен появитися binary файл. Чудово, він з'явився, відкриваємо він. Наступний крок, який нам потрібен, це вже від OpenAI. OpenAI. Вибираємо і нам потрібен аналіз image. Чудово, він у нас є. Наступне, що нам треба зробити, це створити з'єднання. Так, переходимо на платформу від OpenAI. Так, нажимаємо Увійти. Переходимо через Google профіль. Треба буде замазати. Так, чудово. Ми дивимося, у мене тут шість доларів. Ви можете спокійно сюди завантажувати від п'яти, і цих грошей вистачить на багато спрацювань. Якщо простий чат, то на місяців два-три, в залежності, як ви будете цим працювати. Якщо вже будете більш активніше аналізувати зображення, генерувати, то вийдуть вони швидко. Так, далі переходимо на A P I Keys зліва і генеруємо A P I. Generate Security Key. І далі вже даємо йому назву. Хай буде Delete. Так, Project, Default Project, Generate. Все чудово, він у нас є. Копіюємо. Переходимо в N вісім N, вставляємо його в це поле.
Ну, збережено. Якщо зеленим засвітилося, значить все добре. Тут також нажимаю Delete. Для того, щоб не забути. Все. Наступне, що нам потрібно вибрати, це вже модель, яка буде аналізувати зображення. Їх небагато. Частенько цей спосіб працює для простого звичайного аналізу. Якщо потрібно щось детальне і, скажімо так, структуровано аналізувати квитанції, цей метод не підійде. Так, чудово, ми нажали. Далі нажимаємо спрацювання. Дивимося, не пішло. Чому не пішло? Бо я не поставив те, що треба. Ставимо тут binary, тут стоїть U R L, треба було перетягнути. А у нас binary, значить аналізуємо binary. Чудово. Е, важливо, щоб співпадали ось ці поля, дата і тут дата, бо якщо у вас не буде співпадати, не буде відомо, звідки ноді брати інформацію. Нажали спрацювання і зараз буде все добре. Аналізується, інколи займає до тридцяти секунд, і ми отримаємо інформацію. Е, так, є. І все чудово, дані проаналізовані. Також потрібно поставити, що він говорить українською. Так, я додав, щоб спілкувався він українською, нажимаємо. Він виведе нам аналіз українською мовою, що не потрібно буде ламати голову, що де і як. На зображенні показано логотип Discord, популярної платформи, тут, то, то і то. Наступне, що ви можете, це вже передавати ці дані в A I-асистента або ж таблицю, все, що вам буде знадобитися. Все, дякую. Звертайтеся, якщо вам потрібні автоматизації і цікавитись різними методами обробки даних. Контакти я залишу під відео. Все, дякую. Лайк, підписка.